Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему політичні партії і партійна система України в оцінках громадян. Гість нашої програми – доктор політичних наук, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса Микола Примуш. Доброго дня, пане Миколо.
Добрий день.
Чуєте нормально нас?
Да.
Все добре. Що таке політична партія? Ну, а ми всі розуміємо, власне, що таке політична партія на такому рівні, знаєте, але, напевне, офіційно. Що таке політична партія? Утворення, яке має ідеологію, чи що?
Добре, я зрозумів ваше питання, але перед тим, як давати визначення політичної партії, мені здається, треба сказати, що Україна, незважаючи на агресію Росії, залишається демократичною державою, а демократична держава має ряд принципів. І такий принцип, один із них – це багатопартійність, а також плюралізм думок і ідеології. Ну, якщо ми заговорили про політичні партії і наша розмова буде йти в цьому напрямку, то я теж вважаю, що спочатку треба дати визначення, що це таке, щоб люди зрозуміли. Політична партія – це добровільне об'єднання, яке має ідеологію, програму, статут і приймає участь у виборчій кампанії для того, щоб завоювати владу. Тобто кожна політична партія обов'язково приймає участь і головна мета – завоювання політичної влади. Навіщо їй політична влада? А для того, щоб виконати свою програму. Тому що кожна політична партія має програму, яка базується на якійсь ідеології.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ось саме про ідеологію. Ну, можливо, це моя така суб'єктивна думка, але останніми роками, коли я дивлюсь на політичні партії, які намагаються, ну, скажімо, взяти владу, вони <clears throat> висувають своїх кандидатів, якось з ідеологією щось не дуже. Ну, це я. Якось мені важко відрізнити чітку ідеологію однієї партії від, скажімо, іншої ідеології іншої партії. Я не бачу цю ідеологію. Ви її бачите?
Ну, якщо казати про наші політичні партії, проблема одна і дуже серйозна.
У нас ніколи, коли ще існував колишній Радянський Союз, крім марксистсько-ленінської ідеології, інших ідеологій не було. І наше населення, в принципі, щось чуло про деякі ідеології, а більшість, давайте так будемо казати відверто, зовсім їх не знає, навіть <clears throat> назви. Наші <clears throat> сьогоднішні політичні партії всі базуються <clears throat> на якісь ідеологіях. Але проблема в тому, що ці політичні партії, якщо записують в свою програму там лібералізм, консерватизм, соціал-демократична та інші ідеології, вони самі їх не розуміють і працюють зовсім не по тим ідеологіям, по яких вони відстоюють і які вважають, що є це основа. І коли, наприклад, запитуєш у деяких керівників партії, ну, наприклад, свій час я запитував у ліберальної партії, у нас була в Україні, був представник один в Верховній Раді, і у комуністів. От я у комуністів запитую, скажіть, будь ласка, яка ваша соціальна база? Вони кажуть, народ. Добре. Запитую лібералів, чи там в інших, кажуть народ. Я кажу, такого не може бути. Тому, наприклад, вчитель, лікар чи олігарх, там Коломойський, Ахметов, що може бути однаково, да, між ними?
Спільного. Угу.
Ні. Тому це не народ треба, а казати, а якась частина населення. Тобто, як кажуть, ну, комуністи завжди казали народ, там робітники, селяни, інтелігенція, хоч тут є теж великі питання. Але для інших тут треба чітко казати, наприклад, ми відстоюємо інтереси інтелігенції.
Або середнього класу.
Да, або середнього класу. Ну, тут теж є питання, коли да, середній клас – це одне і кількість середнього класу.
Що таке середній клас?
Якщо на початку десь до 2000 року у нас було, ну, називали 15% середнього класу, то сьогодні, кажуть, 7-5% зменшилося по деяким причинам, не будемо вдаватися. Але є.
Але за основу середнього класу береться, я так розумію, фінансова спроможність. Тобто середній клас – це люди, які отримують там, ну, більше, ніж там певну зарплату. Тобто економічна така складова в основі середнього класу.
Тут, розумієте, справа в тому, <clears throat> що коли політичні партії кажуть про якісь ідеології, вони відштовхуються від того, хто їх фінансує. Хоч можуть записати лібералізм, а, наприклад, хто її фінансує, це є людина консервативних взглядів, там олігарх чи близько до цього, тому що наші політичні партії не самостійні. От ми сказали спочатку, я дав визначення політичних партій і так далі. Я вам можу сказати, що на сьогодні в Україні по даним Міністерства юстиції нараховується 357 політичних партій.
В Україні.
Да, це дуже і дуже багато.
Ну, ми знаємо, напевно, не більше 10, якщо і...
Ну, є своя думка. Я, наприклад, вважаю, що це моя суб'єктивна точка зору, що політичних партій повинно бути не більше 8, щоб людина міг ознайомитись з програмою, ідеологією цієї партії і дійсно вирішити для себе, підтримувати цю політичну силу чи ні. Тут виникає друге питання. Наприклад, політичні партії приходять до влади чи через місцеві органи влади, вибори, чи в Верховну Раду, чи в Кабінет міністрів і так далі. І те, що вони обіцяли людям, коли йшли на вибори, вони чомусь в лапках забувають про це. Тому люди не можуть зрозуміти політичні партії і причому тут ідеологія лібералізм, консерватизм. Вони розуміють так, коли лідер чи представник партії каже, якщо ми прийдемо до влади, у вас зарплата виросте, там, у вас те буде більше. Оце розуміють, тобто так, як діяли за радянські часи. Ну, я не буду тут багато про це наводити приклади, а от останні вибори обіцяли слуги народу і президент, що вчителя будуть отримувати 4 тисячі доларів. Ну, якщо реально подивитись, подумати, ну неможливо. Треба ж виходити з розвитку економіки. І може це чи не може.
Ну, можна сказати, що так, я так розумію, якщо так, ну, підвести цей момент, що більше політичні партії, які йдуть до влади, вони більше такі популістичні гасла висувають, які, напевне, потім просто не виконують. Тоді контроль за цими виконанням, яким він має бути, якщо не виконала, тобто, ну, фактично, людям пообіцяли, не виконали, ну, має ж бути контроль за цими обіцянками.
Тут питання в тому, що це довгий політичний процес і розвиток. Ми існуємо 30 з лишнім років.
Я не називаю наші політичні партії як класичні політичні партії, які існують в демократичних країнах і в тих же Сполучених Штатах. Повинен пройти час. <clears throat> У нас це не політичні партії, а, якщо казати відверто, протопартії. Тобто процес іде формування політичних партій і партійних систем. А на це потрібен час.
А який час? 100 років, 200?
Ну, у нас не чекають час, вважають, що чим більше партій, тим краще. Але я вже сказав, 300 з лишнім партій, ну, на мій погляд, це дуже багато, і люди не розуміють. Ну, просто ще не розуміють. Давайте казати відверто, у нас у нашого населення дуже низька політична культура. Для того, щоб цей процес розвивався, повинна спочатку розвивати політичну культуру населення.
Пане Миколо, що таке політична культура населення? Тобто як її розвивати? Це що, якісь знання, людям треба пояснювати, ну, як її розвивати, як її підняти, цю культуру політичну?
Ну, це повинні займатися партії. От, наприклад, партія. Кожна партія має свою структуру. Лідер, апарат партії і члени партії. І вони повинні проводити роботу серед населення в тих регіонах, де є осередки політичних партій. Проблема в тому, що у нас нема, точніше, не всі політичні партії мають осередки в інших областях. Вони можуть мати в двох-трьох областях все. І обслуговують лідера. Попадає якась частина в парламент, є лідер, вони його обслуговують. Вони забувають про свою соціальну базу, про свій електорат, і ніхто ніякої роботи серед населення не веде. І саме головне, от я проглянув програми 5-6 партій, котрі знаходяться в Верховній Раді. Принципи програми однакові. Ну, такого не може бути. Тому що лібералізм, консерватизм, соціал-демократ, вони відрізняються. І теж різний підход до економічних процесів і так далі. А у них все. І тут іде плутанина. Люди просто не розуміють.
Угу. Стосовно довіри українців до партії, взагалі партійного життя. Ось дані липень 2021 року.
А загалом українці не довіряють політичним партіям. Так, лише трохи менше 20% респондентів довіряють політичним партіям. Більшість, а це майже три чверті, не мають такої довіри. Основні причини недовіри до політичних партій – це невиконання передвиборчих обіцянок, корумпованість партій, залежність від олігархів. При цьому респонденти практично не говорять про проблеми доступності політичних партій, їх діяльності. Ситуація на сьогодні. Що ми маємо? Ось дані довіряють політичним партіям липень 2021 року менше 20%. Сьогодні.
Ну, на сьогодні ситуація змінилась і дуже різка по відношенню населення до політичних партій. Сьогодні політичним партіям довіряють від 3 до 5% населення. Це дуже низький рівень довіри до партії. І проблема ще в тому, що все ж таки люди на перше місце ставлять це політичну корупцію. Тут взагалі корупція, але особливо політична корупція, тому що партії мають зв'язки з олігархами, і ми розуміємо, не все йде по закону. Тому оця частина підводить політичну партію. І друга – це те, що партія не проводить масову роботу серед населення. І люди кажуть, а навіщо нам така політична партія? Ну, знаємо ми прізвище там керівника, а що далі? І треба цю довіру якось змінювати. А сьогодні вже йде війна, і ми не бачимо якоїсь активної діяльності політичних партій. Ну, наприклад, я так вважаю, що деякі представники від деяких партій все ж таки повинні виїжджати в прифронтові міста, проводити бесіди з населенням, підтримку населенню робити, допомагати чимось, щоб люди бачили, що партія, да, дійсно працює як може, але працює серед населення. Ну і це ж і є та агітація за ту політичну партію. Але на сьогоднішній день у нас такого нема. І коли запитуєш у людей, а ви бажаєте вступити в партію чи підтримуєте якусь ідеологію? Всі кажуть, ні, вступати не збираюсь, не підтримую ніякої ідеології. Тобто я не бачу сенсу в тому, що політична партія підтримує якусь соціальну групу людей чи щось робить для цих людей. Це знизує діяльність партії, знизує рейтинг політичної партії.
Ну, я ще раз повторюю в тому, що головна проблема – це політична корупція. Люди це все бачать. Наприклад, депутат Дмитрук, «Слуга народу», він неодноразово виступав у Верховній Раді з проросійськими гаслами. А коли, так сказати, його спіймали на хабарі, він виїхав за кордон і тут зразу йому об'явили підозру. Резонне питання, а як же було раніше? Він же виступав в Верховній Раді, він же проводив якусь там роботу, він підтримував Православну церкву України Московського патріархату. Ну, у нас якось так трапляється. Людини перед тим, як дати підозру, він спочатку виїжджає якимись методами, а потім у нас об'являють підозру. Люди це все бачать.
Пане Микола, ось один момент. Ось ви зазначили буквально перед ефіром дуже таку цікаву цифру, я думаю, що її варто озвучити, що лише 1% громадян України є членами політичних партій. І в мене виникає питання, але влада – це політичні партії. Тобто, зазвичай, до влади можуть прийти, як правило, люди, якраз і члени політичних партій. Тобто виходить, що 1% населення – це члени політичних партій, і саме цей відсоток якраз і знаходиться у владі, ну, різними. Там, тобто, що виходить? Виходить, що 99% поза...
Ну, знаєте, спочатку, коли ми стали незалежними, а до цього у нас була однопартійна система, КПРС і все на цьому. А потім, коли стала багатопартійна система, стали багато про це писати, казати, і люди хотіли почути те, що вона хоче від цих політичних сил. Але от тому тоді спочатку пішов рейтинг вверх. І до якогось часу, ну, якщо брати останні, там 21 рік, там 20%, зараз я вже сказав, скільки був вверх. А потім, коли люди побачили, що партії нічим не відрізняються один від одної, ідеології пропонують різні, але по суті одне і те ж, приходять до влади, нічого не змінюється, і впав відсоток вступаючих в партію і підтримки партії. Люди не довіряють. Багато кажуть, та однопартійна система краще. Чи, наприклад, кажуть, краще двопартійне, як в Сполучених Штатах Америки.
Демократи і республіканці.
Дві партії, легше знайомитися з програмою, щось не так там. Ну, коли така кількість, ви ж самі розумієте, що у людей ні часу, нічого.
А оце 1%, він не є сигналом того, що люди в Україні мало цікавляться політикою. Ось як в інших країнах, який відсоток населення, ну, можливо, є такі дані, який відсоток населення є членом політичних партій? Може, це нормально 1%? Я просто не в курсі, мені просто цікаво.
Проблема не здвинеться, якщо не зміниться позиція політичних партій. Не зміниться, закінчиться війна. У нас же і таке знову почнеться, ну, вже кажуть, що в наступному 25-му році навесні повинні пройти вибори і так далі. Буде, не буде, подивимося. І знову почнуть роботу політичні партії. Але яку роботу вони почнуть? Вони будуть вести знову ту ж пропаганду, що вони вели і до війни.
Агітацію.
Люди вже не хочуть слухати. Все не те. Все. Я вважаю, що навіть після війни, дай Бог, щоб вона закінчилась скоріше, авторитет політичних партій не зміниться. На мою думку, повинні прийти нові лідери політичних партій з новим мисленням і розумінням, як треба працювати і що треба робити. І не боятися, якщо партія програє на виборах і не прийде до влади. А вона же як? Якщо партія приймає участь, вона обов'язково вважає, що вона повинна бути при владі. Ось такого не повинно бути. І другий дуже важливий момент – це те, що політичних партій, візьміть сьогодні «Батьківщину» Юлія Тимошенко, візьміть «Європейську солідарність» Петро Порошенка, візьміть «Слугу народу» Шуляк, керівник, до цього Корнієнка була і так далі.
Угу.
Тобто один лідер, все. Даже якщо згадати, за роки правління Леніна була Всеросійська комуністична партія, було декілька лідерів однакового рівня. Ленін, там, Сталін, Каменєв, Зінов'єв і так далі. І рівень був однаковий. Була боротьба ідей, яка, да, течії, як правильно робити, да, що треба робити.
Течій. Угу. Так, я пам'ятаю <laughs> це з історії.
Цього в наших партіях нема. І якщо десь в якоїсь партії виникає лідер, більш-менш молодий, Освіта у нього хороша, да, амбіційний, він хоче все, керівник зробить все можливе, щоб його прибрати, тому що він бачить, що це конкурент на його місце.
Амбіційний. Це є, так. От, до речі,
Оце головна проблема, а люди бачать. Ви ж подивіться, всі ці керівники, навіть котрих я наше, це за радянських часів.
цікаві думки. Я думаю, що багато людей взагалі над цим не замислюються, але політичним партіям однозначно треба міняти, ну, взагалі підход і взагалі дуже багато речей. Можливо, якраз хтось десь почує наше інтерв'ю і якраз і щось, можливо, зміниться. Я вам дуже дякую за участь в ефірі. На жаль, час нашого ефіру завершується 11:31 одна хвилина на годиннику. Ми ще поговоримо про політичні партії, буде в нас нагода. Ну і нагадаю, що ми сьогодні говорили про політичні партії, партійну систему України і говорили про оцінки громадян цієї політичної системи. Говорили з доктором політичних наук, професором Донецького національного університету імені Василя Стуса. В нас в гостях був Микола Примуш. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.